Хороший таймстоп. Окей, окей.
Рицарку чок.
Собі танків. Три, два, один. Залили танків. Танків собі. Йдем далі, ні. Блять, трошки не, не, про, не прорахував з цією банкою. Йдем далі, ні. Окей, зупинились.
Не будь після таймстопу.
Зупинились.
А, окей.
М.
Тикайте цих, що забігають нас. Тикайте, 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 тикайте. Вес. Три, два, один. Блять, спуржили. Йдем далі. Йдем далі. Йдем далі.
Дам рицарку в
Рицарку чок задую.
Проходимо сію. Проходимо сію.
Бля, я ж падаю.
Проходимо сію. Застопте ДПСів. Окей, йдем далі сі.
Да, у нас три рицарки, одна за
Руна є. Окей, проходимо, проходимо. Що по кнопках, Рушак?
Є, є кнопка.
Окей.
Пуржа нема.
Угу. Йдем далі. Дайте сива після цього. Йдем далі, Сія, далі, Сія, далі, далі, ще, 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 ще. Танки в собі. Три, два, один, вели танки.
Клінзу, клінзу. Банки, банки, банки.
Сиве, сиве, жміть сиве. Йдем далі.
Задую рицарку в чоук.
Чок рицарку задую.
Та бля.
Я в таймстопі.
Дав рунку чолку.
Дайте руну після цього.
Немає.
Проходимо. Проходьте вузьке, да йдемо в Н.
Клінс, клінс.
Дайте сива. Окей, зараз, зараз собі.
Дав рунку.
Три, два, один, залили це все, залили все. Йдемо далі вен, далі вен, далі вен. Витягніть всіх.
Задую рицарку в чоук, задую рицарку в чоук.
Відкати жміть, відкати жміть, відкати жміть.
Задую рицарку.
Зараз швидко ще залє.
А чого я ж перший?
Піко кнопки.
РМ чотири секунди.
Окей.
сім секунд.
Окей.
Кнопка є.
Дивіться. Дивіться сі. Дивіться сі. Сі. Три, два, один, сі, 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 сі. Не знайшли коронку. Повертайте НЄ, повертайте фул НЄ, фул НЄ, фул НЄ, повертайте. Повертайте фул НЄ. Тикайте їх автоатаками так само. Йдемо НЄ, йдемо НЄ, НЄ і, пов... і спускайтеся сі. Дайте руну вже, хорошо, вузьке, хорошо. Що по кнопках?
Три секунди кнопка. Три секунди.
Окей. Вешка. Три, два, один, вешка. Не дотягнув.
Бля.
Окей. Йдемо сі, йдемо сі.
Дам рицарку в чоук.
Йдемо сі далі. Ну, треба відкайтити. Зупиніться. Дивіться на них, тикайте танчики.
Даю відкати.
п'ять секунд.
Підніміться ХГ, підніміться ХГ.
РМ є.
Задую рицарку.
Вес найближчі танки. Три, два, один, вес найближчі танки. Йдемо Н.
Дайте руну. Окей. Проходимо далі.
Дам рицарку чоук.
Сиве, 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 склінзіть, склінзіть.
Дам рицарку чоук.
РМ.
Є.
Хорошо. Ждем. Тикайте в собі, тикайте в собі. Дивіться, дивіться S E глибоко.
Вони дзелі стануть.
S E три, два, один, S E глибоко. Спускайтеся S E full. Проходьте S E full. S E full, S E, не туди, не туди. S E, S E, S E, люди, S E, S E, у вас танки зайшли. S E, йдіть і тикайте хілів їхніх. Тикайте їхніх хілів.
Даю відкати.
Д- Дам рицарку.
Йдем В С, йдем В С, В С, В С, В С. Прохильте мені танка. Витягніть танка. Йдем В С, йдем В С, В С, В С. Що по кнопках?
РМ є.
Окей.
РМ є.
В собі. В собі після сала. Три, два, один, залили. Блять, мені збили. Йдем Н.
Задаю рицарку в чолк.
Йдем Н.
Он хна. Виси, виси, виси.
Йдем Н. Дайте руну на вузьке. Дайте руну вузьке. ВН, повертайте В С, В С, В С, В С і С Е спускайтесь. Спускайтесь С Е, спускайтесь С Е.
Мене зажувало.
Спускайтесь С Е. Окей, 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 спускайтесь С Е. Дивіться в собі. Три, два, один, блять. Окей. Де мені? Я не знаю, що так палівно. Е, окей, йдем далі Н Е, йдем далі Н Е, далі Н Е, далі Н Е, далі Н Е. І повертайте В С, повертайте В С, повертайте В С. В С, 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 повертайте. Я не знаю, що так палить сильно нас. Рушак є?
Нічого.
Є, є.
Н Е найближчий танк. Три, два, один. ЛН. Ну, не знаю, В С. В С, В Н повертайте.
Мана, мана бек, мана бек, мана бек.
Угу.
Задаю рицарку в чолк.
Угу.
Задую рицарку.
Перчатки в нас три, два, один. Залили у нас перчатки. Де мен?
Дайте мене бек, я просто.
Де мен далі?
Даю відкати.
Далі Вен. Далі Вен. Не пеште в собі. Окей, тикайте в собі, тикайте в собі.
РМ є.
Йдем далі Вен. Далі Вен. Відмітив танчика. По танчику. Після таймстопа. Окей, окей, окей. Йдем далі, йдем далі. Проходимо вузьке, проходимо вузьке, пийте банки на вузьке. Проходимо вузьке, проходимо, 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 і Н Е їдь після цього. Йдем далі, далі, далі. Танк в собі. Три, два, один. Найближчий танк собі. Окей, йдемо мені.
Дам рицарку.
Мана бек.
Дам рицарку. Після.
Есі повертайте, есі повертайте, есі повертайте, йдемо по всіх вузьких. Есі повертайте. Це якийсь піздець. Йдемо есі далі.
Танки обійшли.
РМ є.
Далі есі, далі есі, далі есі. Руну після цього, будь ласка. Окей, йдемо есі, йдемо есі, йдемо есі. ВН вузьке. Три, два, один, ВЛВН.
Сі.
У вас коп'є дуже пізно летить.
Тикайте в собі. Тикайте в собі. Йдемо Сі.
Дав відкати.
Всі вийшли.
Йдемо Сі і Н Е повертайте. Вони взагалі не заливають, я не знаю. Н Е повертайте. Йдіть далі.
Подаю рицарку.
Окей, є кнопки?
Є, є.
Най- Танки ВН. три, два, один, ВН, ВН. Йдемо далі Н Е.
Дам рицарку в чолк.
Далі кайт, кайтем далі, кайтем далі, проходимо далі, просто далі. ВН, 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 кайтіть фул. Фул кайтіть.
Я там стопі на фронті.
Окей, про, просеють фронт, просеють фронт, просеють фронт, підніміть фронт. Окей, йдемо далі ВН. Лайт зміни роль. Йдемо далі ВН.
Я продлю
Окей, дивіться СЄ вузьке. три, два, один, СЄ вузьке. Йдемо далі ВН. Окей. Ну ці, ну ми вбиваємо, ну цей піздець якийсь. Йдемо далі ВН.
Ми просто біля їх бази крутимо, вони поки регрупуються.
Задаю рицарку в чолк, задаю рицарку в чолк.
Ну це да, ні, я в плані піздець того, що це ну так противно грати проти душки, що це просто пизда. Ну, типу, проти такого сетапу.
Кнопка є.
Угу.
Вони, походу, ресет чи що?
Йдемо, йдемо вешку, йдемо вешку.
Вони ресет.
Глини дуже багато.
Та типу, ну, ти просто залив і тікаєш і вб'єш по типу, який найближчий. Немає ні клепа, нічого такого великого, типу, щоб, з- типу, якщо лишаєшся в них, помираєш.
А це пофіг, типу, типу, ти вб'єш пару танків собі, і вони ж не будуть так заходити.
Ні, але розумієш, на аренці вони регрупуються і регрупуються, поки душать, типу, часть, <laughs> а часть регрупується, і вони безкінечно все проходять.
Не будуть боятися. Ем.
Ні, ну це да.
Ну да.
Я помер як фрік, я думаю, будемо кайтити в іншу сторону.
Енгейджі більше одномоментні робити, вас дуже по урону хуйово. Ви їх вбиваєте, бо вони слабкі просто.
Угу.
Де їх тут чолк холдине?
Ждем, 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 ждем.
Отмечено ні.
Відміти мечу. По мечу три, два, один, залили меча. Йдем вен.
Ось.
Те спереду.
Йдем вен. Йдем вен.
Дам рицарку в чолк.
Рицарку забрав.
У нас два танки поклоні.
Повертайте Н Е, повертайте Н Е, повертайте Н Е, повертайте Н Е.
Було краще, але ще пасті запізно.
Окей, повертайте Н Е. Дайте руну після цього.
Задаю следующую рицарку назад.
Повертайте Н Е, дайте рицарку.
Всі обходять.
Окей, йдемо вешку, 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 розвертайтесь вешку. Розвертайтесь вешку, розвертайтесь вешку.
Все, все.
Окей, окей, розвертайтесь вешку.
Відкати.
Далі, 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 кайтем, кайтем ще, кайтем ще.
Клінс, клінс.
Повертайте Н Е зразу.
Доріжку пока.
Повертайте Н Е. Да.
Доріжку зараз вийде з.
Дайте Н Е, дайте Н Е, cleanse, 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 cleanse. А, чому нема клінзи? Де Н Е? Ммм. Н Е йдем. Кайтем далі, далі кайтем. Н Е, Н Е, full Н Е. Н Е, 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 Н Е. Далі ще. Кайтем, кайтем, кайтем ще. Розворот ВН, ВН на ХГ, ВН на ХГ. Підніміться ВН на ХГ, ВН на ХГ. Дивіться Єшку. Є три, Є два, Є один, залили Є. Окей, йдемо в С, йдемо в С.
Доріжку пока.
Рисунку.
Напишіть G G.
Йдем. Окей.
Що вони б'ють? Це приколясик?
Бо вони тупі.
Та вони бравляться.
Дебіли, блядь, чи що?
Відкайтіть В С.
Долбойоби чи що?
Дайте cleanse, дайте cleanse. Ой, бля, які там чайники. Відійдіть В С, прохильте всіх, ждемо регру всіх. Ну, Максі, я ще пікнув міст цю. Ой, блядь. Типа, м- мантію сказочної чешуї — це просто піздець.